Задля ефективного навчання школярів в Івано-Франківському ліцеї номер двадцять п'ять оновили комп'ютерний клас. Відтепер учні п'ятих-одинадцятих класів вивчатимуть інформатику на практиці на сучасному обладнанні.
Якщо брати техніку, на якій ми працювали, то вже ні Windows десять не встановлювалося, ні браузери не підтримувалися. І демонстрація відбувалася з одного учительського комп'ютера по мережі для учнів, так, де зображення не зовсім чітке, відставало від того, що показує вчитель. Нова техніка дозволяє це робити швидше, так, і сенсорна дошка, яка зосереджує учнів на одному екрані, а не розподіляє по учнівських комп'ютерах, де вчитель деколи не бачить, чим займається учень, оскільки демонструє той чи інший матеріал.
Оновлення кабінету інформатику було на часі, каже директорка двадцять п'ятого ліцею Світлана Якимів. Адже на застарілій електронній техніці учні не могли повною мірою освоїти усі необхідні комп'ютерні технології.
В нормативній базі нам заміна комп'ютерів повинна відбуватися що п'ять років. На превеликий жаль, ми не можемо цього зробити, тому, звичайно, та база, яка в нас була, вона вже далеко <laughs> не нова, вона застаріла. І ось зараз, коли ми отримали новий комп'ютерний клас, потужніший, це, звичайно, підвищує інтерес дітей до вивчення інформатики. Це спрощує дітям роботу, тому що вони можуть зразу свої результати бачити.
Ну, якщо бачите, я запустив програму Photoshop, так, і більше хвилини вона запускалася.
Це спрощує роботу вчителя, він може швидше готувати собі уроки, готувати цікаві завдання, більше демонструвати учням.
Це на, на старому комп'ютері. Я е, залишив той старий комп'ютер, оскільки е, більше.
Тобто для нас це вагомий такий внесок.
Кошти на закупівлю одинадцяти комп'ютерів для двадцять п'ятого ліцею виділили з обласного бюджету. Загалом цьогоріч на Прикарпатті планують оновити техніку у п'ятнадцяти класах інформатики.
Пріоритетом є наші територіальні громади віддалені сільські. Ми туди також направляємо такі комплекти комп'ютерів. І також ті школи в місті Івано-Франківську, де є найбільше учнів і де найбільш зношені класи комп'ютерні. Нам важливо, щоб в такий час розвитку цифровізації суспільства наші учні вчилися на сучасних комп'ютерах і мали змогу покращити свої знання, комп'ютерну грамотність на уроках.
Загалом на технологічну модернізацію ліцеїв з обласного бюджету нинішнього року виділили понад п'ять мільйонів гривень. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.